Що-що? Та моє місто в 100 разів краще. В нас гарно, є парки, озера і тихо.
Повідомлення такого типу ми отримали від вас під нашим постом ТОП-5 найкращих міст Німеччини. Ми вирішили виправити цю ситуацію. Зустрічайте ТОП-5 міст за версією ВАВ аудиторії. Штутгарт – старовинне німецьке місто, що було засновано ще у X столітті. Тут неймовірно витончена архітектура, і на схилах одного з районів вирощують виноград, з якого роблять фантастичне вино. Але й водночас це дуже сучасне і розвинене місто. Любите автомобілі? Вам сюди! У Штутгарті є музей Мерседес і Порше. Нюрнберг – друге за величиною місто в Баварії, відомий своїм старовинним замком. А ще Нюрнберг – це столиця іграшок, які виготовляються тут ще з часів середньовіччя. Це місто славиться найсмачнішим печивом і ковбасками. Саарбрюкен – невелике місто на півдні Німеччини. Родзинка цього міста. Звідси можна поїхати в сусідню Францію просто на трамваї. Так, тут працює одна з двох у світі міжнародних гілок трамваїв. Це затишне тихе місто з самобутньою архітектурою. Берлін – це столиця. І цим все сказано. Центр культурного і ділового життя Німеччини. Тут можна знайти розваги на будь-який смак. Музеї, кафе, архітектура, дискотеки, концерти. Сумувати не доведеться. Аугсбург – Баварська Венеція. Місто численних каналів та штучних джерел, а також фонтанів і унікальних архітектурних споруд. А ще тут проживає багато українців, тому можна почувати себе як вдома. Хоча до Києва понад 1800 кілометрів. Як бачимо, Німеччина дуже цікава та багата країна. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли про неї ще почути. А, і дещо дуже важливе, у всіх цих містах ми маємо вакансії.